Луганськ, дві тисячі чотирнадцятий рік. Після захоплення будівлі місцевої адміністрації та Ес Бе У сепаратисти на чолі з Валерієм Болотовим організовують референдум за незалежність так званої Ел Ен Ер. Виборчі дільниці облаштували у школах та інших навчальних закладах. Переселенець з Луганська Олексій Ковальов згадує день референдуму в своєму місті.
По всем э, школам, как раньше, собственно, были, стояли эти урны на фоне флагов. Я даже открыл э, фотографии, которые у меня есть с того времени, то есть там еще флаг Украины висит на заднем плане, урны стоят, ну и все подходят, голосуют в этих бумажечках непонятных на ксероксе отпечатанных с какой-то там печатью. Я тоже ходил и тоже проголосовал, тоже вот, но только против, все, туда бюллетень кинул, даже есть скрин этого момента.
Олексій каже, для так званого голосування навіть не вимагали паспорт.
Какие-то тетки сидели там, полусписки были, можно было без паспорта прийти, там тебе бумажки давали, даже несколько там. Это же вообще была такая профанация. Главное, делалась картинка для телевидения, собственно, типа, что Восток голосует и все. То есть это было, как и в Крыму, это был фейк огромный.
А на цих кадрах так звана лічильна комісія збирає бюлетені. Поряд перебувають чоловіки з автоматами. Наступного дня, дванадцятого травня, вже оголосили результати виборів.
Число участников референдума, принявших участие в референдуме, абсолютное – один миллион триста семьдесят пять тысяч двести девяносто пять, в процентном соотношении семьдесят пять процентов голосующих. Число голосов участников референдума, по данных, э, поданных в поддержку вопроса референдума, один миллион двести девяносто восемь тысяч ноль восемьдесят четыре, э, что соответствует девяносто шести процентам э, голосовавших.
одинадцятого травня також пройшов незаконний референдум на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Житель Торецька Андрій Грудкін згадує, як готували референдум на Донеччині.
Тодішній мер Слєпцов, який співпрацював з колаборантами, вони провели частину засідання, так званого незаконного засідання у приміщенні виконкому, а потім а, вийшли до людей, які туди скликалися, тобто через місцеві пабліки ВКонтакті, місцеві колаборанти, які співпрацювали зі спецслужбами Р Ф, а, вони анонсували проведення цього зборища, і Слєпцов разом з депутатським корпусом і сепаратистами, як ми їх тоді називали, і російськими гібридними силами озброєними, вони вийшли на площу і почали розказувати, що в Києві хунта, що треба, Донбас ніхто не ставив на колені і так далі.
В день виборів люди голосували на бюлетенях, роздрукованих на звичайному папері, де було одне питання – чи підтримуєте ви акт про державну самостійність Донецької Народної Республіки?
Один з там працівників шахти заходив до нас у кабінет Я працював у юридичному відділі, заходив до нас у кабінет, щоб на принтері роздрукувати так звані бюлетені. Ми так обережно питали, а що ж, ну, як можна взагалі хоча б намагатися подати це як якийсь плебісцит або волевиявлення, якщо ви просто друкуєте на а чотири якісь бумажки. Про що він відверто казав, що, звісно, ніхто нічого е, там реального рахувати не буде. Головна задача показати, як, до речі, це і до цього було там з партією регіонів, якусь аномальну дев'яностовідсоткову явку і бажання всіх а, увійти до складу Російської Федерації.
одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року українська влада процес референдуму прокоментувала так.
Групи озброєних людей, які координуються Російською Федерацією, намагаються будь-яким способом, по-перше, уникнути відповідальності за ті злочини, які вчинили.
Це не референдум. Це така жалюгідна спроба терористів, бандитів, вбивць прикрити свої дії іменем жителів Луганської та Донецької областей. Для того, щоб провести референдум такого масштабу на території, де живе шість мільйонів людей, треба відкрити тисячі дільниць, треба організувати роботу комісії і таке інше. Це все, звичайно, не зроблено і не могло бути зроблено.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.